Якщо росіяни рушать на Харків, він знову стане для них фатальним містом, заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він нагадав, що в Зе Ес У вже є досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту, зазначив головнокомандувач. Віримо Зе Ес У та головнокомандувачу. Ви чули, Соловйов виконує новий наказ Путіна, накинувся на Зеленського і намагається дестабілізувати ситуацію в Україні, користуючись тим, що в нас нема виборів. Цитуємо.
Но в стране, которая почему-то считается демократической, решили, что можно нарушить собственную конституцию, выборы президента не проводить.
Україні, яка чомусь вважається демократичною, вирішили, що можна вибори президента не проводити. Тому з сьогоднішнього дня починається зворотний відлік, коли карета перетвориться на гарбуз.
Так что с сегодняшнего дня начинается обратный отсчет, когда карета превратится в тыкву.
Злий, дурний правитель України остаточно перетвориться на того клопа та кровопивцю, яким він насправді є.
А злобный человек превратится в того клопа и кровопийцу, которым на самом деле является.
А чому ж ти, Рудольфович, не уточнив, що згідно з законом під час війни вибори в Україні можна не проводити? Окрім Зеленського, Соловйов дуже боїться мігрантів. Бідолаха переживає, що його впіймають бородаті мужики і відріжуть язика. Тому пропагандюга вимагає від Путіна, щоб негайно розібрався з мігрантами в Ер Еф. Ось що сказав. Мені так сподобалась міграція, у нас, виявляється, такий контроль над ними. Тобто, уявляєш, у нас, виявляється, завезли такого цінного барбершопера, який тут стриг, а потім пішов вбивати. У нас тут завезли ще одного такого, що, виявляється, у себе відсидів за зґвалтування неповнолітніх. І ніщо не завадило йому опинитися на території Росії. У разі початку великої військової операції Франція здатна розгорнути до двадцяти тисяч осіб буквально за декілька днів. Процедура дуже швидка. Президент приймає рішення, прем'єр-міністр підписує його. Все. Це значно швидше, ніж інші країни Європи. Тому якщо Росія нападе на одну з країн НАТО, то для її захисту армія Франції може стати до бою дуже швидко. Якщо росіянці хочуть, можуть перевірити. У Санкт-Петербурзі слідом за Москвою почалась масштабна операція з пошуку та депортації мігрантів. Прямо на вулицях поліція затримує майже всіх мігрантів, особливо якщо вони є громадянами Таджикистану, а потім везуть в аеропорт. Владі Росії головне ворога знайти, а не росіян захищати. Виселяти раді намагатися, а справжніх терористів виявити за це підвищення на службі не буде. Зростання курсу євро та долара пояснюється тим, що ми вивозимо наразі валюти з країни більше, ніж її завозимо. Багато чого купується за кордоном, пальне, продукти харчування, потреби для збройних сил. В минулому році не було такого зростання долара та євро, тому що від союзників була велика та, головне, регулярна допомога. Але з приходом нового траншу від країн-партнерів можна очікувати на невелике зниження курсу, якщо, звісно, Національний банк дозволить.
Масовий відтік банківських вкладів в Україні стався на початку року, тому що в оновленому законопроєкті про мобілізацію пропонувалось обмежити ухилянтам доступ до власних банківських заощаджень. Тоді налякані чоловіки кинулись забирати свої гроші з банків. Однак влада вчасно відреагувала і з документу прибрали майже всі репресивні заходи для чоловіків, що ухиляються від призову. Отже, тепер українці понесли гроші назад у банки. Так лише за лютий обсяг вкладів фізичних осіб у гривнях зріс на тринадцять цілих одну десяту мільярда і на початок березня досяг одну цілу три десятих трильйона гривень.